Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пограти в гру. Вам необхідно сказати, що було спочатку, а що потім. Так, спочатку було яйце, а потім курча. Правильно, спочатку був кавун, а потім скибочки кавуна. Так, спочатку була порожня чашка, а потім повна. Молодці, спочатку була гусінь, а потім метелик. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію. Скажіть, хто найвищий? Так, найвищий чоловік, а хто найнижчий? Правильно, найнижче немовля. Тож пропоную порахувати, скільки всього є людей, починаючи з найнижчої людини. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер пропоную порахувати з найвищої людини. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дітки, тепер пропоную пронумерувати всіх людей за зростом, починаючи з найнижчої. Пропоную перевірити результат. Пропоную пронумерувати людей на цій ілюстрації, починаючи з найнижчої. Пропоную перевірити результат. Молодці, дітки. Дітки, пропоную пригадати назви геометричних тіл. Куб, циліндр, конус, піраміда, паралелепіпед, куля. Тож пропоную порахувати кількість зазначених фігур в кожній будівлі. Скільки кубів у цій будівлі? Так, у цій будівлі вісім кубів. А скільки пірамід? Правильно, пірамід чотири. Скільки циліндрів у цій будівлі? Так, у цій будівлі сім циліндрів. А скільки конусів? Правильно, у цій будівлі два конуси. Скільки у цій будівлі кубів? Так, у цій будівлі три куби. А скільки паралелепіпедів? Правильно, у цій будівлі шість паралелепіпедів. А скільки паралелепіпедів у цій будівлі? Так, один. А скільки пірамід?
Правильно, у цій будівлі п'ять пірамід. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрації, швидко порахувати кількість зображень і показати відповідну цифру. Скільки зображено сонечок? Так, п'ять. Скільки зображено метеликів? Правильно, вісім. Скільки зображено комарів? Молодці, чотири. Скільки зображено мух? Так, дві. Скільки зображено хрущів? Правильно, сім. Скільки зображено бджіл? Молодці, дев'ять. Скільки зображено бабок? Так, три. Скільки зображено мурах? Так, шість. Скільки зображено колорадських жуків? Правильно, чотири. Скільки зображено коників? Молодці, вісім. Дітки, тепер пропоную розв'язати ланцюжок прикладів, вписавши відповіді в клітинки. Наприклад, дев'ять відняти один буде вісім. Скільки буде вісім відняти сім? Так, один. Скільки буде один додати чотири? Правильно, п'ять. Скільки буде п'ять відняти три? Молодці, два. Скільки буде два додати шість? Правильно, вісім. Дітки, наступний ланцюжок прикладів пропоную розв'язати самостійно. Пропоную перевірити результат. Дітки, наостанок пропоную знайти на ілюстрації виділений фрагмент і обвести його олівцем. А наше заняття закінчилося. До побачення!